Пряма мова в прямому ефірі на обласному державному телеканалі. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні ми говоримо на тему, яка не часто звучить у нашому повсякденні для фізично здорових людей. 3 грудня в Україні відзначають Міжнародний день інвалідів. Безумовно, цей день не є святковим. Він встановлений спеціальною резолюцією Організації Об'єднаних Націй у 92-му році для того, аби інтегрувати таких людей з особливими потребами у таке от наше звичайне життя. В Україні ж ми відзначаємо цей день з 93-го року, і він нагадує кожному з нас про необхідність створення для інвалідів відповідних умов та рівних можливостей для їхнього розвитку і реалізації їх життєвих потреб. Сьогодні ми говоримо на ці теми з Людмилою Петрівною Мусіякою, це заступник директора департаменту соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації. Якщо у вас є запитання по темі, телефон студії 617 107. Ну і ми починаємо з вами роботу. Все-таки от люди з особливими потребами, сьогодні такий новий статус, нібито це звучить краще, ніж просто сказати інвалід. Скільки таких людей з особливими потребами живе на Сумщині?
Доброго вечора. Звичайно, у нас є така статистика. 61,5 тисяча інвалідів у нас налічується в Сумській області. З них 10 тисяч – це інваліди з дитинства, 3,5 тисячі діти-інваліди. Крім того, у нас в області 238 діток пересуваються на інвалідних візках, і взагалі дорослих 2,5 тисячі інвалідів – це інваліди-візочники.
Ну, чесно кажучи, такі цифри от навіть деякою мірою страшні. От 61 тисяча людей відчуває кожного дня якісь от проблеми зі здоров'ям і, крім того, відчуває проблеми там з працевлаштуванням, з якимись там соціальними послугами, з звичайних якихось потребах життя. Ну, а як виглядає от у цифрах соціальний захист такої категорії людей? Тобто, скільки людей і хто саме, чи держава, чи також і обласні структури виділяють гроші для того, щоб таких людей дійсно соціально захистити? І як саме це виражається тут? Які види соціального захисту?
Дійсно, це цифри досить великі, але і стан техногенний нашої країни, і стан здоров'я взагалі нашої нації не дозволяє, скажімо так, можливо, деяким людям мати таке здоров'я, щоб не потребувати допомоги від держави. Звичайно, кожен інвалід має допомогу від держави, це або пенсія, або державна соціальна допомога, або і якщо це інвалід з дитинства, то він має право одночасно на допомогу від держави і на пенсію, якщо це має право на пенсію у разі втрати годувальника, тобто дві виплати.
Допомога інвалідам з дитинства виплачується в досить великих розмірах. Це по 1500 інвалідам з дитинства першої групи і не менше ніж 1000 гривень інваліди з дитинства другої і третьої групи. Це кошти, можна сказати, невеликі, але все-таки допомога від держави є. Є така проблема, яку піднімають не тільки інваліди, громадські організації інвалідів, це надання пільг на житлово-комунальні послуги інвалідам загального захворювання.
Ну, а є такі пільги чи немає?
На загальнодержавному рівні таких пільг, на жаль, немає. Законодавством вони не передбачені. Однак за рахунок коштів місцевих бюджетів в більшості районів нашої області, в районах і містах прийняті відповідні місцеві програми, де окремим категоріям інвалідів з найбільш тяжкими хворобами, це інваліди першої групи по зору, інваліди онкозахворювання, сім'ї з дітьми-інвалідами отримують такі пільги за рахунок районного чи місцевого міського бюджету, відшкодовують таким людям частину вартості житлово-комунальних послуг. В частині районів є інваліди, які потребують гемодіалізу. Сама процедура гемодіалізу проводиться безкоштовно, однак апарат цей знаходиться тільки в місті Суми, і тому мешканці інших районів.
А в Глухові чи в Шостці так і не з'явився такий апарат? Бо були ж такі плани, щоб...
Наскільки я знаю, що ні, але все-таки це більш проблема охорони здоров'я, і люди, які проживають в інших районах, ну не в Сумах,
Угу. Це проблема доїхати, гроші.
за рахунок місцевих програм їм відшкодовується оплата проїзду, оскільки ця процедура потребує періодичності, певної періодичності, раз в тиждень, раз в 2 тижні проводити таку процедуру, то кожна поїздка відшкодовується інваліду з таким захворюванням. І ще один такий напрямок. Деякі інваліди в нас, прикуті до свого помешкання, не можуть виходити на вулицю. Єдиним засобом спілкування це є телебачення, радіо і інтернет. Тому місцева влада йде на такий крок, щоб відшкодовувати плату за мережу інтернет таким людям, для того, щоб вони мали змогу спілкуватися з однодумцями, зі своїми друзями і так і іншими особами.
Ну, от в суспільстві триває так тривалий час така є дискусія про те, от як все-таки чинити. Україна от є однією з країн, де дуже багато пільговиків різних. Це і в тому числі інваліди, але є такі люди, що ну, там в характер роботи там їм якісь пільги. От є деякі спеціалісти говорять про те, що там монетизація пільг і таке інше. А якщо говорити про людей з особливими потребами, з людьми, люди, що Обмежені у фізичних можливостях, от які для них є пільги держави, от такі суттєві, да, от які дійсно б якось допомагали. Тобто, ну хай там проїзд, там часткове відшкодування за послуги, а ще на що мають право інваліди і чи сповна ці всі пільги виконуються? Чи може якісь проблеми вже є?
Дійсно, ви назвали право на пільговий проїзд, право на безкоштовне забезпечення санаторно-курортними путівками, якщо інвалід не може використати право на лікування за путівкою, ну, за станом здоров'я, то він може отримати компенсації. На жаль, на сьогодні забезпечення путівками – це є проблемою. Проблемою особливо для тих інвалідів, які пересуваються на візках, тому що у нас три санаторія, по яким забезпечувались путівки, це санаторій Бурденка і санаторій Пірогова знаходились в місті Саки, Крим, це на сьогодні, на жаль, не наша так.
Зараз закритий доступ до цих санаторіїв.
Закритий вони в доброму стані і можуть приймати, але це на сьогодні тимчасово окупована територія. І ще один був санаторій, дуже добрий, який його хвалили, в місті Слов'янську.
Також.
Також.
Угу.
І от у нас на сьогодні з початку року оздоровлено інвалідів-спинальників всього 11 осіб. На жаль, путівка
А по протоколах лікування такі, ну якби санаторні процедури їм потрібні, да?
потрібні.
Угу.
І кожного року до початку кризи в Україні, скажімо, цьогорічної, то кожний інвалід-спинальник раз у півроку, у півтора року отримував лікування в спеціальному санаторії. Путівки для них спеціальні, коштує вона досить багато, 15-16 тисяч за одну путівку, і лікування, там термін лікування 45 днів. Однак от з такою ситуацією, можливо, уряд знайде такі санаторії, є вони, але вони не підпорядковані Мінсоцполітики на Західній Україні. Особи, які лікувались там самостійно за власні кошти, хвалили і досить такі добрі там умови, але от на сьогоднішній день поки що питання з цими санаторіями не вирішене. Я думаю, що з прийняттям, <laughs> вступом в законну силу нового уряду, можливо, це питання зрушиться з місця. І пільги на проїзд, ну, звичайно, в транспорті користуються інваліди пільгами правом на безкоштовний проїзд, правом на пільгові рецепти інваліди першої, другої групи мають, але, знову ж таки, в зв'язку з обмеженістю коштів, пільгові рецепти виписуються тільки в межах коштів. Затверджується певна сума, є кошти, тобто лікар виписує. Якщо кошти вже не передбачені, то не можна скористатися пільговим рецептом.
Ну, а от дивіться, пільгу учасники ветерани Великої Вітчизняної війни мають в тому, щоб держава надавала їм автомобіль. Чи є такі категорії людей з обмеженими можливостями, які також мають право на цю пільгу, і як забезпечуються автомобілями от такі люди?
На сьогодні на черзі по забезпеченню автомобілями перебуває 184 інваліди. З них 59 – це позачерговики. Тобто це інваліди війни, Великої Вітчизняної війни.
Угу.
Видано в цьому році 11 автомобілів за рахунок тих повернутих, як інвалід пішов в життя і автомобіль його повертається
По наслідству переходить до іншого.
до управління соціального захисту, а потім по черзі передається іншій особі. Нових автомобілів ми в цьому році, на жаль, таки не отримали. В минулих роках забезпечення було значно краще, значно краще.
Людмила Петрівна, ви вже зачепили трошки тему людей, які не можуть вийти з помешкання, ну, тобто якісь складні там форми фізичних вад, да, чи там психічні розлади такі, що, ну, не дозволяють. За такими людьми потрібен постійний догляд. Я знаю, здається, кілька останніх років були суттєво підвищені такі виплати. Яка ситуація на сьогодні, скільки отримують такі люди і взагалі які категорії інвалідів мають право на отакий сторонній догляд?
Значить, якщо інвалід з дитинства, то йому зразу виплачується самому інваліду надбавка на догляд у розмірі 50% від прожиткового мінімуму, я вже говорила, разом з самою допомогою, це десь 1500, 1600 отримує інвалід з дитинства. Зразу надбавочка на догляд. Потім за інвалідом першої групи взагалі загального захворювання будь-яка фізична особа, яка здійснює фактично догляд, може отримувати таку компенсацію. Компенсація досить невелика, 187 гривень на сьогодні, але, по-перше, надання таких соціальних послуг інваліду дає право тій особі, яка здійснює догляд, на всі інші соціальні виплати, тобто на отримання субсидій, компенсацій, соціальних допомог, бо особа не має права працювати.
Угу.
І інший момент, що час догляду за таким інвалідом зараховується до страхового стажу, що має суттєве значення при виході на пенсію. Це що стосується інвалідів загального захворювання. Є в нас інваліди з психічними розладами першої, другої групи, за якими також здійснюють догляд їхні родичі. І протягом останніх, з 2012 року розмір такої допомоги підвищений в 10 разів, і на сьогодні середній розмір допомоги по області 1200 гривень складає. Максимальний розмір 1218 – це прожитковий мінімум для працездатної особи. У нас таких осіб, які отримують допомогу по догляду за інвалідом внаслідок психічного розладу, 1800 осіб по області. Велика цифра, велика, і вона...
Ну і відповідальність велика по догляду за такими людьми. А якщо, наприклад, складається так, що людині, ну, немає людей, які б могли доглядати за такою категорією інвалідів, і, звісно ж, існують інтернатні заклади для таких категорій людей.
Так.
Скільки їх по області, яка там ситуація, чи сповна вони фінансуються, чи немає там, ну, якихось там, знаєте, іноді такі страшні речі показують по телевізору, що там Якісь там знущання, чи там недогодовують, чи там ще щось. Ну, бувало таке, слава Богу, не на Сумщині, але все-таки, хто контролює життя і взагалі от ситуацію в цих закладах?
У нас в області 13 інтернатних закладів. Це заклади системи соціального захисту, це наші заклади. Вони підпорядковані Департаменту соціального захисту і фінансуються з обласного бюджету. В інтернатних закладах проживає 1684 особи, це інваліди, особи похилого віку. У нас з 13 11 для дорослих і двоє дитячих. Це в місті Конотоп і в місті Білопілля. В Конотопі дівчата проживають, а в місті Білопілля для хлопчиків. Фінансуються досить добре. Забезпечені інваліди і особи похилого віку чотириразовим раціональним, гарним харчуванням. В інтернатах дуже добрі умови. Я сама особисто там бувала, абсолютно гарні умови. Отримують достатні медичні послуги, забезпечені ліками, забезпечені всім-всім необхідним. Є люди, які навіть лежачі, за ними здійснюється догляд, медичний персонал, кухарі, всі досвідчені, всі. Я не можу сказати, це сюжети були не про нашу область.
Ні, я сказала зразу, що це було не про Сумщину, але бували такі факти, що от дійсно там хтось виявляє такі речі, і дійсно потім воно підтверджується. Тобто, якщо є контроль, то це добре.
В нашій області таких фактів немає. Я була майже в усіх інтернатах, вони в чудовому стані, вони на сьогоднішній день забезпечені необхідним і пальним, і забезпечені вони і генераторами на час відключення освітлення, ну, на всяк випадок, для того, щоб люди похилого віку не, як резерв не залишились без опалення, щоб, ну, в холодні часи не замерзли.
Ну, як резерв, да.
Все це, і кошти з обласного бюджету виділені, ну, досить такі великі для того, щоб і для переобладнання, і для забезпечення цих інтернатів. Нічого не можу сказати, там люди доглянуті, нагодовані, медичне забезпечення є, все добре.
От я хочу запитати ще таке запитання в мене є. От десь на початку 2000-х були великі проблеми з візками для людей, які погано пересуваються. І навіть от у нас в Сумах є дитячий заклад, 34-й, куди ці візочки привозили навіть з самої Німеччини. Така ситуація зараз, бо начебто дещо раніше було так, що навіть сам інвалід міг вибирати собі візок цей. Тобто як взагалі от поводитися з цим?
Це зараз є з 2012 року змінена сама система замовлення візків.
Так. Угу.
Сам інвалід вибирає собі візок під індивідуальні потреби і йому це він замовляє для того, щоб йому виготовили спеціально для нього ширину, висоту, тобто під індивідуальні потреби, бо інваліди є все-таки різні.
І є вибір такий, да? Угу.
Стандартні візки для деяких не підходять. В цьому році 60% інвалідів дорослих забезпечено візками необхідними.
І 50% дітей забезпечені візками. Це непогані цифри, такої, як вам сказати, таких скарг немає, ажіотажу немає. Тобто люди замовляють, деякий час чекають, тому цифри, скажімо, не 100%, а от, ну, не повністю, тому що вони декілька місяців чекають виготовлення свого необхідного для них засобу реабілітації.
Але це жодних проблем і жодних черг, так? Я зрозуміла.
Черга є, але вона об'єктивна, скажімо так.
Угу.
Не тому, що там хтось заборгував, щось не зробив. Просто чекають люди, коли...
Ну, а оплачують цей виготовлення цього візка самі інваліди чи органи соціального захисту? Яка процедура?
Для інваліда це безкоштовно.
Угу. Ну і от така категорія інвалідів з'явилась у нас цього року, як учасники АТО, які от отримали, ну скажімо, такі каліцтва і стали інвалідами саме через бойові дії. Чи вони під крилом у вашого департаменту? І якщо є от потреба там в протезуванні чи якихось інших послугах, то чи мають вони на це право? І взагалі, от, ну, яка ситуація в цій?
По-перше, хочу сказати, що ті військовослужбовці, які отримали поранення в АТО, на сьогодні ще проходять реабілітацію. І якщо їх оглядають лікарі, якщо необхідно, то встановлюють групу інвалідності. На сьогодні ми знаємо про 7 осіб, які встановлена інвалідність і які потребують протезування. Про цих осіб ми вже заявили і заявили у службу інвалідів та ветеранів АТО для того, щоб запускається в Україні програма для протезування за кордоном. От ми про цих осіб заявили, що вони потребують протезування для того, щоб вони попали в цю програму. Подальше, як будуть розвиватися, ну, кількість інвалідів, я думаю, що вони будуть зростати, але на сьогодні, от ми знаємо про 7 осіб, я думаю, ви всі чули, цей Кролевецький хлопчик із Білопілля, були вони і в нас в департаменті, вони під крилом <laughs> нашого соціального захисту.
Угу.
Крім того, що вони попадають в програму протезування, ми про них знаємо, за рахунок коштів обласного бюджету постраждалим внаслідок військових дій при виконанні обов'язків військової служби в зоні АТО ми виплачуємо за рахунок коштів обласного бюджету по 25 тисяч гривень. Люди до нас приходили, здали документи, отримають кошти. Взагалі у нас 59 поранених, але це не всі інваліди, просто вони отримали поранення. Хто матиме групу інвалідності, вже, хто вже має, хто без групи інвалідності, просто втрата здоров'я, там якийсь відсоток отримають кошти від інших фондів, а від обласного бюджету ми по 25 тисяч їм виплачуємо.
Угу. Угу. У нас є телефонний дзвінок в студії. Алло, добрий вечір. Ваше запитання.
Зірвався дзвінок. Перетелефонуйте нам знову, якщо вас цікавить якась тема з того, що ми обговорюємо. Людмила Петрівна, а яка ситуація, ну скажімо, я не знаю, чи це ваша парафія, як то кажуть, яка ситуація з працевлаштуванням інвалідів? Тому що є такі категорії, які мають право працювати. Можливо, ви знаєте, яка ситуація, чи може є квоти, чи може якісь пільги є підприємствам, які працевлаштовують інвалідів на свої робочі місця.
Пільги підприємствам, звичайно, є. Це пільга з оподаткування такого підприємства, якщо у нього працює інвалід. Але працевлаштуванням все-таки займається центр зайнятості. Інваліди у нас освічені люди, мають вищу освіту і потребують, і внаслідок інвалідності вони все-таки претендують на місця кваліфіковані. На жаль, на ринку праці таких місць небагато. Все-таки пропонують робітничі спеціальності, некваліфіковану працю, тому все-таки інваліду працевлаштуватися досить важко. Це ми знаємо і тим більше зараз.
І тим більше зараз.
Однак, насчет квот я не можу сказати, це не моє питання.
Ну, нам явно не вистачає в цьому ефірі представників Центру зайнятості і управління освіти, але зараз слухаємо дзвінок знову. Алло, добрий вечір, ваше запитання. Алло.
Добрий день. Добрий вечір.
Добрий.
Я інвалід по зору першої групи Сергій Іванович. От, Людмила Петровна, об'ясніть нам і всім громадянам, чому ви кажете, подотожнюєте інвалідів по зору, що получають пільги, а в мене немає пільг. От розкажіть, яка категорія інвалідів по зору має
А
Має пільги, а
пільги,
де ви
яка ні?
а яка не має.
проживаєте? Де проживаєте ви?
Не об'єднуйте всіх в одну категорію інвалідів по зору.
Де, скажіть, будь ласка, де ви живете?
Будь ласка, де ви проживаєте?
Місце вашого проживання? Відключився наш глядач.
І місто Суми.
Місто Суми. Дякуємо за запитання.
Значить, у місті Суми існує така програма місцева «Місто Суми. Територія добра і милосердя», де інваліди по зору першої групи включені до переліку тих категорій, які мають право на пільги. Але програма ця індивідуальна, підход індивідуальний, тому я все-таки нашому дозвонювачу рекомендую звернутися або до нас в департамент, або в управління соціального захисту на Харківську 35, для того, щоб з'ясувати більш конкретно, попадає він в цю програму, оскільки там перелік документів повинен бути певний, враховується склад сім'ї, враховуються доходи сім'ї. Раз це місцева програма, кошти місцевого бюджету, то депутати мають право встановлювати правила надання цих пільг. Тому необхідно подивитися, чи має право конкретно цей заявник на таку пільгу.
Ну, користуючись тим, що сьогодні ви у нас в ефірі, от вчора в аналітичному центрі Ради національної безпеки і оборони повідомили про те, що з Криму і Донбасу от люди виїжджають, ну, по-перше, для того, щоб перереєструватись для отримання пенсії, а по-друге, що, можливо ж, там оці всі чинники гуманітарної катастрофи, людей просто гонять звідтіля, що й холодно, і їсти нічого, і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи зросла кількість таких переселенців у нас на Сумщині? Можливо, також є люди з інвалідністю. Як у нас складається ситуація з фінансами, з можливостями, чи ми можемо їм надати якісь такі, ну, прийнятні умови для проживання і, ну, скажімо, виживання, да? Щоб було і на продукти, і на все інше?
По-перше, в області працює регіональний штаб по роботі з переселенцями. А в області зафіксовано 9350 переселенців
Так, поки що не зросло, да, кількість?
Ну, останніх 3 тижні цифра оця така тримається. Із цих людей 8300 осіб звернулося до органів соціального захисту для взяття на облік, тому що отримувати пенсії, допомоги, ну, якісь компенсації, пільги вони можуть тільки ставши на облік в органах соціального захисту. Із цих 8,3 тисячі осіб це 5,5 тисяч сімей. Із 5,5 тисяч сімей 4,5 звернулися там же ж в органах соціального захисту за адресною допомогою спеціальною для переселенців. Тобто тисяча сімей або не бажають звертатися, або права не мають на таку допомогу. Допомога виплачується за жовтень, виплачено 2,5 мільйони першим траншем і 1,5 мільйони другим траншем. Ми замовили 10 числа, будемо замовляти 10 числа новий транш. Кошти надходять вчасно, ну, тут з виплатою без проблем.
А ви сказали, що той, хто не має права, а хто не має права? Є в такі категорії?
Є такі категорії. Якщо у сім'ї, яка виїхала зі сходу України на територію України, там, де не проводиться зона АТО, є житлове приміщення у володінні чи власності.
Угу.
Якщо сім'я має депозитний вклад на, ну, десь.
Угу. А якщо вона не може його забрати? Це не грає ролі?
Нічого що поки що законодавством не передбачено. У мене депозитний вклад, я хочу сказати, сума вкладу більше, ніж 10 прожиткових мінімумів для працездатної особи. Це 12 тисяч 180 гривень.
Угу.
Якщо, допустимо, 11 тисяч, то сім'я має право.
То вже має.
Якщо 12, якщо 13, то немає. Якщо не може забрати, на жаль, в законодавстві таких Виключень немає.
Ну, зрозуміло, да.
Була скарга така, ну,
Ніхто не передбачав, що виникне така ситуація. Ну і залишається трошки часу до кінця ефіру.
да.
От все-таки ви якби державна установа, да, департамент соціального захисту, чи співпрацюють з вами, чи ви з ними? От громадські організації, якісь там громадські об'єднання, які от опікуються долями інвалідів там. Тобто наскільки ця співпраця, ну скажімо, така плідна, широка, чи вона розширюється, чи навпаки, може згортається така діяльність?
Звичайно, ми... Ні, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, не тільки інвалідів, з багатьма громадськими організаціями, ветеранськими, інвалідів. Ось останній приклад буквально до Міжнародного дня інвалідів разом з громадською організацією «Промені надії» провели ми захід 1 грудня в обласній філармонії. Ми були співорганізаторами, де були присутні діти-інваліди, інваліди, запрошені. Був чудовий концерт для цих людей, які рідко, скажімо так, бувають на таких заходах. Були нагороджені активні учасники життя за активну життєву позицію, за творчість, за спортивні змагання. Це були якраз люди з обмеженими фізичними можливостями. І 27 листопада ми провели такий також чудовий захід, де інваліди могли показати свою творчість. І це вишиванки, це рукодільні роботи, це ляльки українського стилю, ляльки-мотанки також були відзначені нагородами інваліди, дуже були задоволені. Палац дітей та юнацтва з нами співпрацював, надали своє приміщення, і там були такі, ну, захід був чудовий, просто він висвітлювався в засобах масової інформації. І ми вдячні всім нашим партнерам, які з нами працювали, в тому числі й громадським організаціям.
На цій чудовій ноті ми завершуємо наш ефір. Я нагадую, сьогодні ми говорили на теми, які стосуються Міжнародного дня інвалідів. Хочу завершити зверненням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який сьогодні звернувся до всіх українців із закликом, що потрібно зруйнувати ті бар'єри, які заважають людям з особливими потребами почуватись у нашому суспільстві комфортно і на рівні от з нами, здоровими людьми. Наскільки важливо створити такі умови, я думаю, дискутувати зайве, тому що в Україні проживає 3 мільйони інвалідів. І от уявіть себе на місці цієї людини, яка от своїми фізичними вадами не може чогось елементарного зробити. І якщо ви бачите, що такій людині потрібна допомога, ніколи не проходьте мимо, не тільки в День інваліда, а щодня. На цьому все. Тримайтесь і всім гарного здоров'я.